Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це
Добрий день, хлопчики і дівчата. Я дуже скучила за вами. Ось і пролетіло літечко, на порозі вже осінь. За літо ви вже трохи підросли, подорослішали. Дітки, скажіть мені, будь ласка, де ми з вами живемо? В якій країні? Так, в Україні. Україна – це наша батьківщина. Ми дуже любимо свою країну і пишаємося нею. Пропоную вам прослухати і заспівати разом з нами пісню «Я люблю Україну».
Заспіває соловейко, заколишиться трава, завмира моє серденько, чую Господа слова. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона.
Засія у небі синім тиха вранішня зоря, у святую цю хвилину слово Боже чую я. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона.
Молодці, дітки, ви всі старалися. Сподіваюсь, вам сподобалася ця пісенька. Як пташка має своє гнездечко, так і людина має свою країну, свій рідний край, де вона живе і куди завжди повертається з далеких мандрівок. У світі кожна людина має свою батьківщину. До побачення, малята! До нових зустрічей!